Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас двадцять п'ята самостійна робота, тема десятковий дріб, запис десяткових дробів. В попередніх самостійних роботах ми почали розглядати звичайні дроби, розглянули поняття звичайного дробу, правильний і неправильний дріб, мішаний дріб, е, операції з дробами звичайними, порівняння звичайних дробів з однаковими чисельниками і знаменниками. Відповідно, розглянули контрольну роботу. Все це ви можете переглянути у нас на каналі, в плейлисті «Математика п'ятий клас». А сьогодні ми з вами почнемо розглядати завдання по темі десятковий дріб. І, зокрема, сьогодні розглянемо запис десяткового дробу. Ми знаємо, що будь-який десятковий дріб записується, зліва виділяється ціла частина звичайного дробу, зліва від коми, а справа дробова частина звичайного дробу. Ну, зокрема, давайте декілька прикладів з вами розглянемо. Наприклад, що там? дві, ну давайте не дві, давайте три десятих. три десятих. Ми що? Ціла частина у нас нуль, тому пишемо нуль цілих. І три десятих це буде що? Розряд десяті у нас трійку вказуємо в розряді десятих. Якщо тринадцять сотих дріб, то знову ж таки ціла частина нуль, нуль цілих і тринадцять сотих. Розряд десятих, розряд сотих. Ну і там що? сімнадцять тисячних давайте запишемо. Буде нуль цілих, але вже тисячних у нас буде три знаки після коми, нуль десятих, одна сота і сім тисячних. нуль цілих сімнадцять тисячних. Ось таким чином. Якщо, наприклад, що? Давайте навпаки, три цілих чотири десятих. Як запишеться це десятковий дріб в вигляді звичайного? Це буде три цілих чотири десятих. Так, як читається, так і пишеться. Там п'ять цілих дев'ятнадцять сотих. Що ми запишемо? п'ять цілих дев'ятнадцять сотих дробова частина. Ну і дві тисячних і ціла частина, там хай буде сім цілих дві тисячних. Що у нас буде? сім цілих і нуль нуль два дві тисячних. Ось такі форми запису десяткових дробів. І зведення звичайних до десяткових і десяткових до звичайних навпаки. Ну, давайте з вами запис десяткових дробів розглянемо завдання, ті, які пропонуються в цій самостійній роботі. Перше завдання. Запишіть звичайний дріб сорок дев'ять десятих у вигляді десяткового дробу. Знову ж таки, ми бачимо, що цей дріб у нас неправильний. Тут можна двома способами, я покажу. Давайте спочатку перший, те, що нам відомо. сорок дев'ять десятих ми можемо виділити цілу частину і дробову. Тут буде чотири цілих і дев'ять десятих. чотири на десять – сорок, плюс дев'ять – сорок дев'ять десятих. Тобто ми записали неправильний звичайний дріб у вигляді мішаного дробу, ціла частина чотири і дробова дев'ять десятих. Ну і зрозуміло, тепер ми можемо записати як чотири цілих дев'ять десятих. чотири цілих дев'ять десятих у нас під варіантом відповіді Г, тому відразу робимо висновок, що правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Також можна по-іншому вирішити цей приклад. Ми знаємо, що сорок дев'ять десятих – це сорок дев'ять поділити на десять. При діленні одну кому справа переносимо вліво і вийде у нас чотири цілих дев'ять десятих. У нас тут кома стояла за дев'яткою, вліво на один знак здвинули, вийшло чотири цілих дев'ять десятих. Можна і таким чином міркувати. Так, давайте для розуміння запишемо, що у нас в інших варіантах. В варіанті А нуль цілих нуль чотири дев'ять. Це запис числа нуль цілих сорок дев'ять, дивіться, три знаки після коми, тому сорок дев'ять тисячних. І в звичайному дробі це запишеться так, нуль цілих сорок дев'ять тисячних. Буде просто дріб сорок дев'ять тисячних. В варіанті Б. Тут у нас нуль цілих сорок дев'ять сотих, оскільки тільки дві цифри, тобто буде сорок дев'ять сотих, цілої частини знову немає, сорок дев'ять сотих. Ну і в варіанті В у нас просто записано сорок дев'ять число. Ми знаємо, що будь-яке натуральне число можна подати у вигляді дробу знаменником одиниця, тобто сорок дев'ять перших. Ось так для розуміння запис десяткового дробу із перевод десяткового дробу в звичайний. Ну, а в нашому конкретному випадку правильна відповідь буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Укажіть розряд тисячних у числі сорок цілих двісті п'ятдесят три. Дивіться, розрядність десяткових дробів. Що тут треба пам'ятати? Зліва у нас рахуються розряди зліва від коми. Ось кома у нас розділяє десяткове число. Зліва це ціла частина, і розряди тут йдуть з права наліво. нуль одиниць, чотири десятки, ну і відповідно далі йдуть сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч і так далі. Справа розряди рахуються зліва направо. Два десятки, п'ять сотень, сотні, не, со, не, не десятки, а дві десятих, п'ять сотих, три тисячні. І тому ось трійка відповідає у нас за розряд тисячних. І розряд тисячних у нас визначається у цьому числі трійкою. Тому правильна відповідь на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Б, число три.
Продовжуємо. Наступне завдання у нас третє. Звучить воно так. Подайте в метрах і запишіть у вигляді десяткового дробу. Тобто нам потрібно, давайте це яке у нас третє завдання. Нам потрібно ці всі величини, які у нас вказані в підпункті А, Б і В, перевести в метри. п'ять тисяч чотири міліметри переводимо в метри. Ми знаємо, що в одному метрі тисячу міліметрів, тоді в одному міліметрі одна тисячна метра. Тобто для того, щоб перевести в метри, ми повинні п'ять тисяч чотири поділити на тисячу. Це буде вже метрів. Дорівнює. Давайте ділити, оскільки нам треба записати у вигляді десяткового дробу. Ми поки що записали у вигляді звичайного. п'ять тисяч чотири поділити на тисячу. Це у нас неправильний дріб, оскільки чисельник більший знаменнику. Тут буде п'ять цілих чотири тисячних, якщо переведемо його в мішаний дріб. Ну і тепер легко можемо записати. Буде п'ять тисяч, ой, п'ять цілих і чотири тисячних метри. Знову ж таки, три знаки на тисячні у нас, тому три знаки після коми, чотири тисячних метри. Ну, звичайно, можна було просто це число поділити на тисячу і три знаки коми вліво б ми відрахували, ось як тут, і п'ять цілих чотири тисячних метри. Так, це відповідь до підпункту А. Другий підпункт двісті сім сантиметрів. В одному метрі ми знаємо сто сантиметрів, а в одному сантиметрі зрозуміло, що одна сота метра. Тому ми двісті сім ділимо на сто або двісті сім сотих метра. Виділяємо цілу частину, це буде дві цілих, ну, давайте дробом спочатку дві цілих сім сотих метра. Дорівнює. Ну і, зрозуміло, дві цілих сім сотих метра. Знову ж таки, ділимо на сто, два рази кому зносимо вліво на два знаки, дві цілих сім сотих метра. Так, і пункт В. два дециметра і три сантиметра. Треба перевести в метри. Ну, для того, щоб перевести в метри, давайте спочатку все переведемо в сантиметри. два дециметри, ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, Ну, тоді логічно, що два дециметри це буде двадцять сантиметрів. А у нас два дециметри і три сантиметри, то двадцять сантиметрів і три сантиметри буде двадцять три сантиметри. Ну, а далі переводимо в метри, як в попередньому. Ми повинні двадцять три поділити на сто метрів. От дивіться, у нас цей дріб записаний, це правильний, звичайний правильний дріб, тому це буде нуль цілих двадцять три сотих, тобто два знаки після коми, нуль цілих двадцять три сотих метра. От таким чином переводяться величини і записуються в десятковому, десятковим дробом. І останнє завдання цієї самостійної роботи, це четверте завдання. Звучить воно так. Позначте на координатному промені точки, які відповідають десятковим дробом нуль цілих три десятих, одна ціла сім десятих і дві цілих шість десятих. Координатний промінь – це що? Пряма лінія, яка має початок і масштаб. Початок нуль, масштаб. Ну, давайте що? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На десять рівних проміжків, і хай це у нас буде одиничка. Е, а кожна ціна поділки буде нуль цілих одна десята. Далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це буде двійка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це буде трійка. Тобто у нас ціна поділки нуль цілих одна десята, нуль цілих одна десята, наступна поділка нуль цілих дві, нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих сім і так далі. Тут після одинички йде одна ціла одна десята, одна ціла дві десятих і так далі. Давайте поставимо наші цифри. нуль цілих три десятих, де буде ця точка? На третій подільці нуль цілих три десятих. одна ціла сім десятих ми беремо одну цілу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось вона ця точка. одна ціла сім десятих. дві цілих шість десятих. Ось у нас двійка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ця точка. дві цілих шість десятих. От ми позначили три наших десяткових дроби на координатному промені у вигляді точок. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. До наступних зустрічей.